Привіт, друзі! Це канал про продажі. Я думаю, актуально вам буде проговорити основні страхи клієнтів, з якими вони стикаються, щоб легше їх було опрацьовувати. Я думаю, вам це теж буде корисно. Перше, це у нас фінансові страхи. Наприклад, є дешевше в іншому місці, заплачу занадто дорого і тому подібне. Це по фінансовій частині. Так, клієнти реально так іноді думають. Друге, якість і надійність. Товар швидко зламається, послуга не дасть результати і не відповідає опису. Ну, ми самі розуміємо, ну, що кожен хоч раз в житті з таким стикався, це є для людей такі страхи, але їх потрібно опрацьовувати. Це все ок, і з цим треба працювати. Третє, не виправдовує очікувань. Ну, реально, скільки раз вже було таке, що на фото одне, приходить зовсім інше. Якщо ви ще й купуєте щось в інтернеті, це, ну, відсотків 70-80 воно так і виходить. Четверте, продавець приховує правду або не договорює. Ну, це знову ж таки, тут, думаю, теж таке бувало у багатьох людей, що навіть я приходив до магазину, там про щось питаю, розпитую, так, і я розумію, по розмові десь він мені якийсь от не договорює просто, так. П'яте, це погані відгуки або їх відсутність. Також це я знаю, що це якщо купівля в інтернеті, це теж дуже важливо. Багато хто передивляється з клієнтів відгуки, особливо які там 30-35 плюс, вони обов'язково передивляються відгуки або, ну, перечитують їх, буває і таке.